Ну, я до нього дуже часто сюди приїжджаю. Да. Кожну неділю приїжджаю, розмовляю з ним, розказую йому, як ми живемо. Да. Угу. Він дуже любив Новий рік. У нього Новий рік це був саме такий для нього праздник. Мгм. Він дуже любив Новий рік. Мгм. Любив, щоб вдома завжди була ялинка, іграшки, гості, друзі. Да, дуже любив. І ми от тридцять першого до нього їздимо.
Та що вона так додає нам новорічного антуражу.
Да.